На хвилях вашого серця. Українське радіо в Канаді. Українське радіо в Канаді. Diaspora.fm. Діаспора.
Сьома година ранку, п'ятниця, двадцять перше лютого дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ви на хвилі дев'яносто шість і один. Вас вітає українська радіопрограма «Diaspora.fm» та його ведуча Тетяна Лісовин. Дякуємо нашим слухачам, що приєдналися до нас. Щоб не пропустити наші етери, підписуйтесь на наш ютуб-канал, коментуйте та вподобайте наш контент. Долучайтеся до наших етерів, ставайте гостями програми, діліться власними історіями еміграції, досвідом життя в Канаді, актуальною та корисною інформацією для новоприбулих, рекламою власного бізнесу чи послуг. Сьогодні у випуску регіональні новини агломерації Ванкувер, рубрика «Цей день в історії». У який спосіб можна допомогти соціально-реабілітаційному центру «Затишок», що у Закарпатті? Всі деталі в оголошенні. Почесне нагородження українськими військовими волонтерки Катерини Наскалової відзнакою за гідність та патріотизм. Репортаж з офіційного закриття Ігор Нескорених дві тисячі двадцять п'ять у Ванкувері. А тепер більш детально про головне. Починаємо наш випуск регіональних новин. До третьої річниці повномасштабного вторгнення в агломерації Ванкувер пройдуть такі патріотичні заходи. двадцять третього лютого дві тисячі двадцять п'ятого року о тринадцятій нуль нуль на Арт Галері Плаза Ванкувер відбудеться мітинг та хода з нагоди річниці повномасштабного вторгнення в Україну. У місті Абботсфорд в суботу двадцять другого лютого розпочнеться низка заходів. О п'ятнадцятій годині вшанування пам'яті полеглих військових та цивільного населення під час війни в Україні біля Сіті Холл. О п'ятнадцятій тридцять мітинг в підтримку України. О сімнадцятій годині відбудеться благодійний вечір військової поезії «Фронтові голоси». Локація – Греко-католицька церква Святої Ганни. Станьте голосом героїв, що виборюють незалежність України, віддаючи биття своїх сердець. В місті Чилівак двадцять третього лютого о сімнадцятій годині в локації Центрального ком'юніті-парку відбудеться проведення патріотичного заходу «Свічкова хода пам'яті». Долучайтеся та підтримайте меморіальний захід вшанування загиблих воїнів і мирних жителів України.
Понад берегом стали ранком сиві тумани, а назустріч туманам в наступ ішли зе ес у.
Йшли солдати герої, всі до бою готові, визволяти вітчизну, рідну землю свою. Ой, тумани, тумани, передайте вітрами, українські соколи проганяють орду, проганяють орду, ой, тумани, тумани, перемога за нами, захищайте тумани наших хлопців в бою. Небо вкрили ракети, гуркіт йшов понад степом, рвали сиві тумани у кривавім бою. І відлунням небесним розійшлось понад степом у бою за вітчизну, рідну матір свою. Ой, тумани, тумани, передайте вітрами, українські соколи проганяють орду. Ой, тумани, тумани, перемога за нами, захищайте тумани наших хлопців в бою. Зникли сиві тумани, сонце вийшло за хмари, гордо полем ступали України сини, йшли солдати герої з перемогою полем, та, на жаль, з того поля повернулись не всі. Ой, тумани, тумани, перемога за нами, захищайте тумани наших хлопців в бою.
Наших хлопців в бою.
Рубрика «Цей день в історії». Що ж відбулося двадцять першого лютого? В тисяча вісімсот сорок другому році американець Джон Грінау запатентував швейну машинку. В тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому році у Бостоні Едвік Голмс установив першу у світі електричну систему захисту від зламу. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році в цей день в Монреалі створено українське видавництво «Новий світ». А в тисяча дев'ятсот сорок сьомому у США з'явилась фотокамера «Полароїд». У дві тисячі чотирнадцятому році сотник самооборони Майдану Володимир Парасюк на сцені Майдану Незалежності оголосив ультиматум про збройний штурм у разі, якщо Янукович не піде відставку з поста президента до десятої ранку наступного дня суботи, двадцять другого лютого. двадцять першого лютого світова спільнота відзначає Міжнародний день рідної мови. Свято було засноване за ініціативою ЮНЕСКО для того, щоб спонукати уряди і населення різних країн світу розвивати та захищати рідну мову. Будь-яка етнічна спільнота вирізняється поміж інших своєю особливою мовою. Рідна мова є носієм знань та цінностей, які передаються від покоління до покоління. Також сьогодні Всесвітній день екскурсовода.
Українська громада Ванкуверу. Українська громадська організація Maple Hope Foundation опікується дитячим містечком «Затишок», що у Закарпатті. «Затишок» – це благодійний, постійно діючий приватний притулок, створений для порятунку дітей з зони бойових дій та дітей, що втратили батьківську турботу. Притулок потребує підтримки донатом для придбання прального комплексу, професійних пральної та сушильної машини. В соціально-реабілітаційному центрі наразі мешкає сто сімдесят шість дітей та їх супроводжуючих. Більшість з них евакуйовано з зони бойових дій та зруйнованих інтернатів. Давайте разом зробимо добру справу. Придбаємо життєво необхідний комплекс, аби всім вихованцям «Затишку» стало дійсно затишно. Маленькі українці потребують нашого з вами особливого захисту, піклування та турботи. Допомогти соціально-реабілітаційному центру можна на сайті затишок крапка орг.
Поверталися додому, як надовго невідомо, ще залишилась невзята висота. Поверталися додому, розійшлися по одному, а тебе не відпускає пустота. Вона рве твої думки, Вона від старі руки тремтять сльози і бетон, цвітуть квіти мінних зон, дихає війна, мамо, це не сон. Не кажи мені, я знаю, мамо, ти не уявляєш, як удав не відпускає пустота, поки спокою немає, кожен метр твого краю, і не взята кожна твоя висота. Вона рве твої думки, вона від старі руки, тремтять сльози і бетон, цвітуть квіти мінних зон, дихає війна, мамо, це не сон. По дорозі до вокзалу тебе дівчина чекала і в обіймах рятувала сірий день. Як надовго невідомо, і чи повернешся додому, чи залишишся у пам'яті лише. Вона рве твої думки, вона пам'ять навпаки, вона сльози і бетон, вона квіти мінних зон, дихає війна, Ні, мамо, це не сон.
В локації Canada Place щонеділі протягом семи місяців українські волонтери проводять мітинги в підтримку України. шістнадцятого лютого відбулось нагородження відзнакою дивовижної українки, волонтерки Катерини Наскалової за підтримки волонтерської ініціативи «Рі Ванкувер». Почесною нагородою, медаллю за гідність та патріотизм Катерину нагороджував речник Міністерства у справах ветеранів України Михайло Дамаскін. За поданням речника Української добровольчої армії Сергія Братчика. Катерина віддає свої сили, тепло душі, свою стійкість у бажанні допомогти Збройним силам України, а це збори на тактичну медицину, медичні аптечки, маскувальні сітки та інші засоби допомоги фронту. Вітаємо Катерину Наскалову з нагородою та бажаємо сил та наснаги у наближенні перемоги. Щиро дякуємо від імені української громади волонтерської ініціативи «Рі Ванкувер» за патріотизм та волонтерство.
Ви клялись тоді точно вижити, потім тихо плакати за братів своїх, за сестер своїх, їх не стерти вже, їх сердець не вибити, їх не здути вітром, їх не здути вітром, їх не здути вітром, їх не стерти вже ні вогнем, ні снігом. Повернись живим, повернись живим, повернись живим, живим. Ті, кому клялись, віри сповнені, тільки повернись до дітей своїх, до батьків своїх, їх сердець вогонь гріє тихим полум'ям, і за вас І за вас молитвами, і за вас молитвами Богу мерехтить. Повернись живим, повернись живим, повернись живим, живим. Повернись живим, повернись живим, повернись живим, живим.
Церемонія закриття Invictus Games дві тисячі двадцять п'ять. В Канаді завершилися ігри нескорених дві тисячі двадцять п'ять. Українська збірна була представлена найбільшим складом у своїй історії – тридцять п'ять ветеранів та військовослужбовців, і всі вони показали масштабний результат. Вітаємо українську збірну на Invictus Games Vancouver Whistler дві тисячі двадцять п'ять у Канаді. Пишаємося кожним і кожною Invictus Games Team Ukraine, тому що вони вибороли тридцять дві медалі, дванадцять золотих, одинадцять срібних та дев'ять бронзових. Ці люди – взірець відваги, сили духу, незламної волі й наполегливості. Українська радіопрограма побувала на церемонії закриття Ігор Нескорених. Арена була переповнена вболівальниками, всюди майоріли українські прапори та жовто-блакитні серця на підтримку української команди. На головній сцені перебувало п'ятсот п'ятдесят учасників, а це двадцять три команди ігор та дванадцять тисяч вболівальників. Оплески українській команді заполонювали увесь простір Роджерс Арени. Ви всі боретесь, щоб захистити свою батьківщину, всіх нас та демократію. Ви наше натхнення, і ми будемо з вами до перемоги, сказав прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо, звертаючись до української збірної під час церемонії закриття Invictus Games дві тисячі двадцять п'ять. Команди учасників привітали з нагородами принц Гаррі, генеральний директор Ігор Незламних Скотт Мур та інші почесні організатори. Також велика подяка була виголошена всім тренерам, волонтерам та медикам ігор. За підсумками змагань вдалося досягти прибутку у розмірі п'ять мільйонів доларів. Ці кошти планують спрямувати на різноманітні ветеранські програми у Канаді.
На церемонії закриття відбулась передача прапора Бірмінгему. Саме там відбудуться наступні ігри нескорених. Дякуємо Канаді за всю підтримку української команди. Слава Україні та всім нашим героям! Слова підтримки та вдячності вам від української громади.
Дякую дуже нашим ветеранам, дуже дякую за підтримку, за приклад, як не зламатися нам, людям, які знаходяться поза межами України. Ви нас підтримуєте, ви навіть не уявляєте, як ви надихаєте нас, як, як ви даєте нам сили. Дякую вам за незламність.
Дякую нашим героям за те, що стоять проти такої загрози, не боячись, захищаючи наше мирне населення, от, підтримуючи і показуючи нам приклад героїзму, сили і нерушимості. От. Також дякую їм за те, що я опинився в цій країні, те, що це мені дає можливість бути в затишку і теплі. От. І дякую їм за героїзм.
Дорогі наші воїни світла, дякуємо вам, що приїхали до нас, до Ванкуверу, на ігри нескорених і показали всьому світу, що українці є нескоренними не лише на своїй землі, а і можуть боротися так само в спортивних іграх і завойовувати медалі для того, щоб показати всім, що Україна є, була і буде. Ви також показали нам, що усьому світу, що ми, ви не тільки люди зі сталі, а й що вас серця повні доброти і повні відповідальності за свою землю і за своїх людей. Дуже дякуємо вам. Ви світло для інших, ви надихаєте нас всіх. І також ви познайомились тут з багатьма з нами. Знайте, що відтепер ми всі одна родина. І коли у вас будуть труднощі там, в Україні, будь ласка, контактуйте кожного з нас, кого ви знаєте, і ми вам радо допоможемо. Ми всі у цьому разом. Ви не самі, і Україна не сама. Ми всі велика одна українська сім'я. Любимо вас, дякуємо вам від усієї душі за те, що ви є, за те, що ви стали на захист України і за те, що ви не дали нашій землі бути завойованій і стати на коліна перед ворогом.
Зі словами подяки до ветеранів звернулася віце-президент Конгресу українців Канади Британської Колумбії Наталія Яцкевич.
Уся наша громада сьогодні, та українська громада Ванкуверу, була сьогодні у, на Роджерс Арена, щоб підтримати нашу команду ветеранів, які везуть додому більше двадцяти п'яти медалей, які, якими ми гордимося невимовно, кожним із них, кожним хлопцем і кожною дівчиною, які приїхали до Ванкувера, які а, доклали зусиль, неймовірних зусиль, щоб показати свою волю, свою силу, своє е, величезне серце українське, свою любов до України, е, непереборну волю до перемоги, непереборну волю до е, захисту тих цінностей, за які ми усі стоїмо, весь світ стоїть. Ми були вражені силою наших ветеранів, але їхньою людяністю, їхньою любов'ю, їхнім терпінням, їхнім бажанням представити Україну на найвищому рівні. Ми також були, і, і не тільки ми, ми і ванкуверці, а ми були inspired англійською, ми були натхненні кожним із них, не лише їхніми виступами, але їхнім героїзмом в Україні, а, їхньою силою, їхнім українством.
Українська збірна, тренерський склад та організаційна команда долучилися до акції нагадування про українських військовополонених сімнадцятого лютого. Акція відбулася в центрі Ванкувера, а завершилася хвилиною мовчання о дев'ятій нуль нуль. Пам'ятаємо про всіх українських захисників, боремося за їхнє якнайшвидше повернення.
Брате, скажи, як тебе звати? Брате, згадай, чи ми ще солдати? Чи наша земля ще є під ногами? Чи бачиш у снах ще посмішку мами? Мушу просити тебе, побратиме, бийся за двох, якщо я загину. Перші віднесуть Богові душі, останніх не буде, бо всіх не подушать.
Нам готують прем'єри зовсім чужих вистав, ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Герої серцями палають яскраво, навіть на пів накалу. Ти на коліна не стала, героям твоїм слава. Встаньте, брати, не майте страху. Ми не поляжемо в цьому бою, бо рано до раю шукати дверей. Тримайтеся зброї вільних ідей. Нам готують прем'єри зовсім чужих вистав, ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Герої серцями палають яскраво, навіть на пів накалу. Ти на коліна не стала, героям твоїм слава. Нам готують прем'єри зовсім чужих вистав, ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Герої серцями палають яскраво, навіть на пів накалу. Ти на коліна не стала, героям твоїм слава. Нам готують прем'єри зовсім чужих вистав, ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Герої серцями палають яскраво, навіть на пів накалу. Ти на коліна не стала, героям твоїм слава.
Тож Україна продовжує свій героїчний опір російській агресії. А ми завершуємо свій випуск і дякуємо нашим слухачам за підтримку українського радіомовлення в Канаді. Бо де б тільки не билося українське серце, там і є Україна.
Все пахне тобою, моє волосся і тіло. Все пахне тобою, як твоє все тіло. Так хочу чути твій голос ніжний, не відпускай. Тримай міцніше мене найрідніший. Не сховатися за чужими кордонами, білі троянди червоніють від фраз, не закритені нічними перонами, Ці почуття, що сильніші за нас. Як можна забути такі сміливі очі і губи, той місяць у небі, що так голубий. А я готова усе віддати і все життя, тебе кохати і зігрівати, не сховатися за чужими кордонами. Білі троянди червоніють від фраз, не закрити ні нічними перонами ці почуття, що сильніші за нас, сильніші за нас. Не сховатися за чужими кордонами, білі троянди червоніють від фраз, не закрити ні нічними перонами ці почуття, що сильніші за нас, не сховатися. Білі троянди червоніють від фраз, не закрити ні ці почуття, що сильніші за нас, за нас.